Всім привіт! І перед початком цього відео вам хочу сказати, що посилання на мій телеграм-канал, на мого друга альфа-блогера, на Instagram лідера, це все є в описі під відео. Це відео вийшло в поганій якості за того, що так вийшло, тому вибачайте. Ну і йдемо дивитися відео.
Ах ти, Ярик, ж гелік мій закритий. А ти той, хто сидить ззаді, а не за рулем. Блін, виключи, Ярик, мікрофон. Ти хоч дивився в інтернеті, скільки Rolls-Royce їде?
У мене гра вилетіла, ну це капець, зараз перезайду. Блін, боже, ну мір.
Ей, це Ярик спить 24 на 7.
Не з бакланця.
Давайте догануємо.
Всім доброго дня.
Просто лисий плаки-плаки.
Розберемося, псих чи не псих.
Не бачу, я не бачу? Ні, не бачу. Не надоїв оцей от персона, що тут лежить.
Претензії в зубах, ладно, не
Що ти скакаєш по стіні? Тепер переходимо до
Як отак доступний.
До стіни.
найвеселішої частини цього відео. Подивимось.
Ми ще не починаємо вступати в ТСН, а мені це відео вже подобається.
Ну, то ти що, то ти що, то ти що. Так, все.
Так, ну що ти, чувак?
Я вже почав, чуєш?
Я залітаю в ігру я.
На, давай.
Ти вже знімаєш?
Ну, та я такий, ти що?
Щас тоді я заходжу, почекай. Щас. Ти де, у мене на хаті?
Ну, конечно.
Щас тоді, щас і буде. Промокод про піар свій не забудь.
А, точно, давай я поки зараз свій промокод буду вводити. Так, в грі, як ви в грі, як ви зареєструєтеся в грі. Як скачати гру, у мене є відео, ну, можете подивитися, я посилання лишу в описі. Далі в грі пишете /промо, ввести промокод і капсом вводите Міранда. За це ви получите 200 тисяч ігрової валюти. І це дуже класно на початку, да?
Ні. Ой, да.
От Ярик, от Ярик, от йо-моє.
І всім привіт, дорогі друзі, ви на каналі пограємо в гру під назвою Ukraine Mobile Cump. Сьогодні ми вам покажемо, що таке ТСН, що таке за фракція ТСН на цьому проєкті, як вона працює, самі цікаві фішки, ну а також ексклюзивчик від нас, так скажімо, невеличкий. Ми поговоримо сам на сам з лідером фракції, ми її запросимо до нас в Discord, так що все буде дуже круто. Що ти на це скажеш, чувак?
Ну це чиназис, я вважаю, що це дуже-дуже класно.
Да, я ще знімаю не сам, а зі своїм другом, а також підписником Міранда, поздоровайся.
Чиназис.
Ну, да. Так, ну зараз скільки у нас час? Зараз у нас
14:28.
14:28. 14:28. Так, о 14:50 у нас буде, якщо не помиляюсь, набір, так що ми будемо по РП вступати в фракції, подивимося, що воно, як все зробимо, як треба.
Ну як без РП?
Да.
Ти що, ти хотів по блату встати, чи що? Ти, Ярік. А, тут зелена зона, понятно.
Я по РП взагалі то хотів все зробити, ти про що, чувак? Я по РП хотів.
Ну, а ти, надіюсь, його знаєш?
Ну дивіться, ще.
Ти його знаєш, це РП?
Звісно, що знаю. Так, правда? Чи правда? Блін, боже, ну Міранда, ну ти. Я тобі кажу, ти що ти робиш? Заспокойся, давай нормально себе вести.
Давай спавнь свого Rolls-Royce, а то мені скучно вже.
Короче. Так, давайте зараз дивіться, приступимо до самого цікавого. Я купив собі новий автомобіль. Я спеціально для відосу його купив, тому що багато хто запитував і питав у мене, ти що, купив Rolls-Royce, ти ж хотів Bugatti? Ні, я купив Rolls-Royce чисто для відоса.
Давай.
Але Міранда зараз сідає ззаду або поряд возле мене.
А, я тоді буду я буду тим багатим, да, окей, тоді.
Ну не вже. Ти багатий?
Багатий той, хто сидить ззаді, а не за рулем. Це правило от.
Ти серйозно? Ти так думаєш?
Ну да. Ну от, дивись, я ззаді сижу, у мене є водій чи назис.
Газуємо! Давай зараз трошки покатаємося, думаю, вообще показати цю тачку. Вообще показати цю тачку, тому що люди мало хто на ній катався.
Боже, капот людини відлетів, капець.
Ну, я вам так скажу, тачка ця не дуже сильно швидко їде, тому так що так.
Ти хоч дивився в інтернеті, скільки Rolls-Royce їде, що ти так говориш?
Ну, я думаю, чесно, ні.
Ну то значить ти оцей, значить там, то, що там написало невдало, то це вдало було.
Подожди, я сейчас просто зайду в Google и сейчас напишу, скільки їде.
Ну давай, давай, давай. Я скрін, напевно, теж приставлю. Тут збоку ви, напевно, бачите скріншот. Якщо я не полінився заскрінити максимальна швидкість Rolls-Royce Cullinan. Йо-моє, вже в нас хтось впаяв, якийсь Ярік, воділа. Максимальна швидкість, я думаю, 250 км за годину.
А ти криса, подивився в Google, я знаю, там написано 6
Ну, так швидкість тут оптимізована, що ти ігру недолюблюєш? Тут все чиназис, ти, Ярік.
Ну, Мадо дрифт.
Боже.
Чувак, це дрифт.
Так, Ярік. Ах ти, Ярік, ж гелік мій закритий. А це ж мій гелік, да?
Хто тебе гелік? Хто тебе гелік украв? Чувак, хто тебе гелік украв, скажи мені, будь ласка.
Не-не-не, він закритий був.
М? Ти взагалі де? Коли ти втік?
Я біля люкс автосалону тут мене вже в ТСН приймають.
В смислі як? А я? Як так? Ти що?
Через 10 хвилин співбесіда він мені повідомляє, та я знаю, ти що. Нам вже повідомив.
Ай, мене гра вилетіла, ну це капець, зараз перезайду. А це я зараз знімаю.
Ну це тільки ти, Ярік, такий. Опа, ми вже тут на місці, чи назис?
Ми ще не починаємо вступати в ТСН, а мені це відео вже подобається.
Ну, то ти що, то ти що, то ти що.
От я в шокі.
Анастасія цей скін має. Ну, жалко, що скін. Ну, якби скін дівчини не добавлять лідера, ну це якось не чиназис.
Та добавлю, чувак, все скоро буде.
Ну то зараз це ж не чиназис.
А прикинь, Представ, добавлять скін лідера, типа Лідія Таран буде. Лідера. Я буду в шокі. Таке буде.
Нічого не поняв, ну дуже інтересно.
Знаєш, хто така Лідія Таран, чувак?
Боже, опять спить! Це Ярик спить 24 на 7, я тобі відповідаю, оцей от Ярик. Ну, точніше Віталік.
А ти знаєш, що Лідію Таран?
А во, приїхав на своєму Роллс-Ройсі. Опа, тут оці от демщик стоїть. Що ти, плаки-плаки? Просто лисий плаки-плаки, бля. Реально він включив анімацію плаки-плаки.
Ти бачиш,
Плаки-плаки. Що ти лисий? А вот ти лисий, а він плаки-плаки. Ти нормалдаки, а він плаки-плаки, поняв?
Ні, не поняв.
Ну то молодець.
Подожди, подожди, мені треба.
Случайно не Льоха Андрющенко? Ладно.
А який мене ID, чувак? Скажи мені быстро.
6.
Ого. Дубіна, я не забіг. Супер, я тебе найду. Олег, тобі довіряти капець. Сьомий.
Ну я майже вгадав, майже.
Піпець, я в шокі.
А, то я в магазин зайшов.
Я такого не ожидав.
Кстати, давайте подивимося, що в мене в інвентарю. А в мене в інвентарю, як ви поняли, я вже на автоугоні трошки працюю. У мене сьомий рівень. Зараз я вам покажу то, за що вам можуть дати цей.
У мене вже піца, я можу матюхати.
Так делать нельзя, щоб ви понімали. За це буде.
Робить, а не делать.
Взагалі мене нормально чути?
Так, а ну сейчас скажи щось.
Я кажу ще щось.
Я кажу, що.
Не, нормально, более-менее. Тільки Міранда не ори, бо коли ти ореш, це капець.
Та я ледве говорю, то що.
Тільки що орав, воно все ой, чи ти свою, чи де я живу, бля. Кажи, кажи, все мовчу.
Да. От одне питання до вас. Отут, ви тут стоїте, от просто можете пройти на секунду 2 метри зі мною. Чи вам не надоїв оцей от персона, що тут лежить? <laughs>
Хто там? А, я?
Бля, він подивиться це відео, я тобі кажу. Це мій друг, ти поняв? Це мій друг. Да.
Хто там лежить, я не поняв. А що там, я не поняв, де ви є там?
Та це Віталік, він, ти поняв, він колись був лідером Печерської ще в сиву давнину, ще десь місяців 7 назад.
Ой. Ой.
Його забанили, і тепер він назад в гру вернувся і тепер от таким займається. Опа, зараз когось звільнять. Давайте догану йому, це так, це не...
Я вспомнив про Печерську.
На, я його сам вдарю.
Вау! Державні новини! Анастасія Пінкман, шановні громадяни, хвилиночку уваги. Секундочку. Зараз відбудеться співбесіда ТСН. Ти що? А ви знали, що ми вже в себе в Діскорді? Анастасія Пінкман, поздоровайтесь.
Всім доброго дня.
Так, ми вже записуємо, якщо що.
І Вітьок теж на місці, бачиш?
Один плюс. Давайте його будете питати, цього Олег Кінгсмана. Він каже, що він крутий тип, так що давайте його першого.
На.
Так, до нас.
Так.
Так.
Я скажу, що я не так собі знаю РП, йо-моє.
О, Баклан приїхав. Такий Баклан. От Ярик, саму другу догану скоро получе, а мене Яриком називають.
Йо, об'ясни. Хто ти?
Я.
Я обоє? Он.
Так, хто з вас перший?
Я.
Олег.
Так.
Він перший. Він перший.
Так, все, дивіться, як треба вступати в ТСН.
Давайте.
Дивіться, представтесь, будь ласка.
Дивіться, як я вам посміхається. І посміхатися теж обов'язково?
Ні, це я посміхаюсь, бо я просто приємна людина і все.
Ти думаєш, ми...
Все, я представився.
Добро. Доброго дня!
Блін, от я Ярик, я букву Г забув. Ну ладно, з ким не буває. Дуже приємно. Та, є, да, я дав пас. Пас, блін.
Я...
Пас.
Добре, ваші ліцензії. Угу. Угу. Нічого тільки що не спалився.
У мене, якщо клавіатура не настроєна, тобто замість Ї буде 2 І. Ліцензія.
А, понял.
Я нічого не маю проти.
Опа, Богдан. Та блін. Нічого не бачу.
Як не було, то були ліцензії в пакеті. То мені було дуже смішно.
Ні, це буває.
А можна в рюкзаку писати чи в сумці? Це ж піде?
В сумці, в рюкзаку, в пакеті, ну, а в мене в кармані просто.
В кишені в мене були. В мене зазвичай в кишені ліцензії.
А також, а ще був такий чувак, який просто вийшов з офісу, типа пішов в машину і каже, ліцензії були в машині, вибачте, ось вони, і просто передав.
Я таке робив, до речі, в одеській мафії.
Ліцензії в сумці.
Ну, що, теж прикольно.
Дістав ліцензії та закрив сумку. Що? Закрив? А, ну ладно.
Що ти придираєшся, ти?
Заткнув.
Я подивлюсь, як ти зараз будеш здавати.
Я <laughs> супер мега РПшер. А, да, до речі, якщо що, Instagram лідера є в описі, обов'язково підписуйтесь. Так що, я думаю, буде приємно за підписку.
Ти впевнений?
Що все чітко буде. Передав ліцензію людину.
Instagram лідера?
Угу, ваш Instagram.
Да. Ви ж хочете рекламу чи ні? Так ви хочете рекламу чи ні? Якщо ні, то ні.
Можна, можна. Добре.
Добре, мені скинеш теж, то я теж вставлю.
Хорошо.
У мене все теж буде аналогічно.
Хорошо. Дістав свої ліцензії і показав на всі Пінкмену. Взяв ліцензію. Ладно, я не буду це читати, хоча взяв ліцензію людина навпроти та глянула їх. Я все буду читати, все. Я передумав.
Так. О, це моє любиме просто.
Добре, готовий до психтесту? Ти готовий до психтесту?
Да, тільки я не псих.
Так.
Ну, ти поняв. Що в мене в руках?
Ну, зараз розберемося, псих чи не псих.
Що в мене в руках? Ти тільки давай, не збакланься. Я тебе прошу.
Ну, що в руках?
А ну, зараз я не бачу, я надіюсь, там фотоапарат ви з рук не забрали. Добре, нормально.
Паспорт, ліцензії та фотоапарат.
Да, все правильно.
Фотоапарат є, мої...
Ребят, а як ви так тримаєте фотоапарат, ліцензії, паспорт, це капець, ви що, оце да.
Чудово. Що в мене над головою? Ну, по логіці, ну, стеля.
Що в мене з головою? Стеля. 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 Ну, взагалі-то ваш нік. <laughs>
Блін, виключи, Ярик, мікрофон.
Я мікрофон не вирубав.
Та не ти, оцей от збоку. Оберніться до стіни, будь ласка, обертайся.
Будь ласка.
Скажіть тому Ярику, будь ласка, хай вироби мікрофон, Дмитро, бо там він якось...
Що я роблю? Що ви робите? <laughs> Не бачу.
Присідання. Шучу, не бачу.
<laughs>
Ну я ж не бачу, не бачу. Я не бачу? Ні, не бачу.
Оберніться до мене.
Так, секундочку. Опа. Бля. Та подожди.
Я не хочу, я ж не буду здавати, я чесно, я здам все одно.
Думаю, ви нам підходите. Чи...
Ні. Думаю, ви нам підходите. Ні, не підходить, у нього немає кепки. Це вже дуже важливий знак.
У мене є non-RP кепка, хочеш, покажу?
Он же в руках.
Тільки вона non-RP, на жаль.
Не надо. Це догана. Бачите, ви вже догану даєте, те, що ти просто сюди прийшов. <laughs> Це да. Не слава Богу.
Внесла в базу даних нового співробітника. Ти поняв, я вже новий співробітник.
А ви реально будете з нами тепер? Все, ми в ТСН?
Ой. Що за я якийсь Ярик?
Хтось я хтось побив чи що? Не знаю, вітаю.
Ні, все, чи назис.
Вітаю. А я не хочу, це хана, зараз я буду походу, це капець.
Так.
Зараз буду я.
Тепер переходимо до
Дякую, так, наступний.
До стіни.
найвеселішої частини цього відео. Подивимося, як цей Ярик буде здавати.
Я стою. Так. Я не знаю, я певно представитись.
Ой, Богданчик там сидить. Блін, то ти тренуєш паспорт в кишені, чи то Вітьок тренується? А, ні, це ти. Цю от команду, ти що, Ярик, не знаєш? Отак надо.
Я вже давно прописав, алло. Доброго вечора, не відвлікай.
О, а, то ви. А, ой. <laughs>
Ліцензії в зубах, ладно, не буду. Щас нормально.
Ні, ліцензії на лисій голові.
Пойдет.
Вообще я хотів стирити в тебе паспорт і піти, щоб ти не здав.
Так. Ні. Сейчас.
Олег, забери мене, пижи, я в больниці. Та ти... Я відік знімаю, ти що? А ну, боже.
Ні, ну що це таке? Що це за передача ліцензії? Я не зрозуміла.
Ой.
Ой-ой-ой, все.
Стоп.
Отак надо. Один з трьох помилка, все.
Ліцензії з папки з ліцензіями в пакеті.
Сейчас, сейчас, сейчас.
Дістав ліцензії з папки, передав. Що це таке?
Стой, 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 я цей, стоп, стоп.
Ти Ярик.
Ти вже їх передав. Ти дві помилки зробив, я тебе вітаю.
А. Що тепер робити? Блін.
Що робить це хана? Треба учити РП.
Я на місці.
Доброго дня. Ладно, все, давай, все.
І такий кажеш це, а там фотік з'являється. Все, габела не здав.
Нормально, я знімаю.
Вообще там квіти ще були, я бачу наскільки. Я бачу.
Я їх не бачу.
О, Віталька прийшов.
Я не бачу.
Ні, це не Віталька, це якийсь. Що ти скакаєш по стіні? Ти.
Якщо на мене лідер вже ходите. А, думаю.
Дивіться, вступайте в мою сім'ю Кінгсманів, міняйте прізвище на Кінгсман і будете чиназисами.
Ти реально чувак з твоєї фамилії?
Ну от бач, Віталік Кінгсман, чи ти не бачиш?
Так, тихо. А, по СН.
А кстати, я ж форму маю надіти, почекай.
Ти знаєш, що це? Ах ти, Настя, як тобі не соромно такой будь.
Ні, ну всі ми люди.
А що в нас тут? А що там таке?
Ну не РПшниця, ай-яй-яй.
Я випадково.
Ну нельзя так робити, ну не можна.
Чусь, сам 5 хвилин назад
Так, все.
Я.
порушував, а тепер щось пред'являєш. Ярик, я тобі зроблю.
А я знаю, наскільки я знаю. Опа! Диви, хто я. Все.
Ти дід якийсь.
Я одразу перший ранок.
Ти дід.
Посміхається, вітаю.
Джанкує bardzo.
Дякую. Чи не надо? Що? Ми в ТСН, чувак, ти знаєш, що це означає?
Йдем машини брати, йдем, я на тому бусику турбодізельному хочу покататися.
<laughs>